Через Кременовську в Україні був реалізований потрібний їм сценарій. Спочатку дискредитувати ім'я пана Данілова, щоб ніхто не захотів вступатися за нього, а потім атакувати його, зокрема і фізично. Сьогодні можна сказати це вголос. На пана Данілова було скоєно кілька замахів. І він публічно говорив про це, не називаючи організаторів. Але тепер, коли всіх дійових осіб викрито, а факти підтверджено, я можу сказати прямо. Організаторами замахів на Ігоря Данілова є структури, пов'язані з Рацирсом і особисто Олександром Дворкіним. За їхньою ж координацією було організовано спроби замаху і на моє життя також. Так, настільки далеко вони готові піти. Вони хочуть не просто замовчати правду. Вони хочуть усунути тих, хто її говорить. Саме тому вони демонізували пана Данілова, розв'язали кампанію з його знищення, зробили все, щоб слово «АЛЛАТРА» асоціювалося не з наукою, а з ярликами та страхами, щоб ніхто не прислухався до того, що говорить «АЛЛАТРА». Навіщо вони це робили? Чому? Тому що коли ти загрожуєш світам, побудованим на брехні, тебе знищуватимуть. Тому вони витрачали сотні мільйонів на підтримку мовчання, щоб зберегти свої трильйони. І щоб їхні брехливі світи не впали, потрібно було, щоб народ не дізнався правди, щоб громадяни Росії продовжували жити, працювати і ростити дітей у найнебезпечнішій точці планети, приносячи їм доходи і не замислюючись над тим, що у будь-яку мить вони можуть загинути. І заради всього цього було запущено сценарій: знищити джерело інформації, дискредитувати наукову базу, знищити голос. Але правда не вбивається. Вона може бути заглушена, обмовлена, спотворена, але вона вистоїть. Пан Данілов – це не просто особистість. Це шанс. Шанс на те, що у людства все ще є можливість піти шляхом розуму і вирішити проблему сибірського плюму науковим шляхом, системно та відповідально. Ви навіть не уявляєте, в яких життєво важливих системах вже використовуються ідеї, які запропонувала ця людина. Багато хто з вас, ваші діти, ваші близькі, вже зобов'язані йому часом, який ви ще маєте. Можливо, ви не знали його імені раніше, але тепер знаєте. І коли прийде час, ви дізнаєтеся набагато більше.